Пан Тарас – медик Червоного Хреста з багатолітнім стажем, рятував життя патріотів на Майдані, тепер часто працює в зоні АТО. Розповідає, для бійців найголовніше знати ази першої медичної допомоги.
Повинні знати, які поранення найбільш небезпечні, на які поранення треба увагу приділяти в першу чергу. Артеріальна кровотеча, якісь обширні кровотечі – це дуже небезпечно, тому що три-чотири хвилини людина може загинути від шоку, тобто від падіння тиску.
І що в таких випадках робити?
Жгут. Зупинка кровотечі.
Стан медичної підготовки наших військових плачевний. У цьому переконані й медики, і керівники силових відомств. Кажуть, військово-медична підготовка не була в пріоритеті у попередньої влади.
Державні зрадники, керівники попередньої України, не тільки позбавили наших бійців і Збройні сили, в тому числі зброї, новітнього обладнання, командування, тактичних навичків, але я заявляю, твердо е, стверджую, що в тому числі була практично відсутня у військах і в спецпідрозділах медична допомога, знаряддя, медицина, засоби лікарські.
Відтепер силові структури почали процес відновлення медичної освіти для військових. У програми відомств, зокрема Збройних сил, вже включені відповідні курси.
У кожному учбовому центрі потрібно приділити увагу і тактичній медицині в тому числі. Я можу запевнити, що уроки, які ми отримали в ході ведення антитерористичної операції, будуть втілені в життя.
Гіркі уроки забрали тисячі життів. Якби військовослужбовці були більш обізнані в наданні першої медичної допомоги, жертв могло бути набагато менше.
При відриві кінцівки у солдата чи офіцера є одна хвилина і одна спроба накласти жгут. Другої спроби вже немає. Гуманітарна місія підготувала спеціальну програму, яка буде трошки ширшою, ніж попередні програми, тому що офіцер має бути, має знати не тільки, як йому допомогти собі, він ще має знати, як навчити його особовий склад.
Навчати офіцерів військової медицини взялися патріоти України з-за кордону. З відповідною ініціативою виступив Світовий конгрес українців. Більше мільйона доларів назбирала українська діаспора. Гуманітарна місія привезла з собою не тільки аптечки натівського зразку, а й знання. Справжні профі медичної галузі будуть навчати військовослужбовців, як надавати першу медичну допомогу за стандартами Північно-Атлантичного альянсу. Курси стартують з двадцять другого січня і триватимуть до першого березня. Більше двох тисяч учасників навчатимуться в Києві, Харкові, Одесі та Житомирі.
Перші два дні буде базовий курс бійця-рятувальника. Це є курс, який вони навчаються, як себе або свого друга ем, рятувати їхнє життя. Третій день ми будемо їм передавати навички інструктора, щоб вони могли навчати своїх солдатів, як вони вже будуть на місці.
А четвертий день буде, четвертий день буде психологічна підготовка для офіцерів. Будуть їх навчати, як вони можуть надавати першу психологічну допомогу.
Гуманітарну ініціативу вже підтримали силові відомства, а на законодавчому рівні триває розробка концепції військово-медичної доктрини України, якої досі в нашій державі не існувало. Планують повернути у школи військово-медичні уроки, лікарні при потребі зможуть перетворюватись у військові шпиталі, а лікарів та військових навчатимуть тактичній медицині. Невідкладна допомога під вогнем, польова медична допомога в укритті, медичний супровід при евакуації поранених аж до шпиталю. Все це лежить на плечах військових, адже перед ними стоїть задача врятувати своє життя та своїх побратимів. Анастасія Остроушко, Тарас Біловол, «Соціальна країна».